Я миткиня, я фотограф і я волонтер. Напевно, це три параметри, які мене зараз характеризують. Що таке тепловізор, я дізналась у дві тисячі чотирнадцятому. Ми збирали посилки на фронт, десь допомагали в дитячих будинках. Тобто волонтерство так трошки пронизувало моє життя, але насправді сильно і потужно воно війшло саме в лютому двадцять другого року. двадцять четвертого лютого ми прокинулись і поїхали у Львів до родичів, які там живуть. Забрали собаку, дитину, ще одну мати з дитиною. Це була найдовша подорож в моєму житті. Я була за кермом майже тридцять шість годин. Чоловік постійно був на телефоні, тому що ми з ним блогери. Мій чоловік служив в АТО добровольцем з дві тисячі чотирнадцятого по вісімнадцятий рік, і тому у нього дуже багато зв'язків саме було з військовими, з його побратимами. Ми приїхали у Львів, лишили собаку, дитину і з чоловіком вирішили, що ми їдемо назад в Чернігів. У Чернігів ми добирались тут дуже довго, комендантська година заважала, і десь двадцять сьомого, двадцять восьмого ми доїхали. І ми, в принципі, потім три чи чотири тижні майже не бачились з чоловіком, бо він одразу поїхав до своїх побратимів за зброю, а я поїхала на волонтерку. Ким я була? Точно не фотографом, тому що я боялась навіть камеру брати в руки. Чомусь у мене було таке відчуття, що я нічого не назнімаю, і що знімати не варто. Якось військові дуже реагували на те, коли ти щось фотографуєш, навіть на телефон. І тому я не діставала камеру. Я спочатку трохи чистила картоплю, трохи фармацевтом, <laughs> трохи грузчиком. У нас по-різному бувало. І ми працювали фізично, потім я зрозуміла, що у мене є можливість через мою аудиторію знаходити якісь ліки, допомагати їй розвозкою, тому що у мене машина була в той момент справна. Через інтернет робили збори, закупки і тому подібне, і чекали автобуси, які йшли з гуманітарною допомогою з інших країн, з Львова, з Західної України. Нам дуже багато допомагали. Я своєю сім'єю, тобто батьками, сестрами, ми жили на Лісковіці. Я там знаходилась з вечора до рання і вранці знов йшла на волонтерку.
Коли вже всі поїхали, у мене була поламана машина, Лісковицю сильно бомбило, це було двадцяте число перед взривом мосту. Я подзвонила своєму чоловіку, наскільки це було можливо подзвонити, тому що не було зв'язку. І кажу, я не знаю, куди мені йти, чи на П'яти Кути, бо Лісковиця палає, просто вогонь з усіх сторін, будинки горять. І він тоді сказав, ну йди до мене в опорку. Я пішла жити в опорку. Вже без машини, машину я лишила. Хлопці, я їх дуже люблю і поважаю, вони навіть перестали курити. Я там ночувала у них дві ночі, напевно, вони перестали курити там, де спали, заради мене. От тоді от якось у мене піднявся страх, що мене може не стати, завалити там і тому подібне, тому що якось я от перестала відчувати з ними безпеку, бо вони кожен раз при тривозі просто піднімалися, взувалися, брали зброю, і я така, а що, не можна далі спати? Так ми прожили два дні, потім було вирішено, що ми менше допомагаємо, ніж могли би, тому що ми маємо аудиторію, яка має змогу нам передавати ліки, їжу, амуніцію і тому подібне, але через те, що у нас немає зв'язку, ми їх навіть не можемо скоординовувати, куди їхати. І це було дуже таким важливим фактором, чому ми вирішили їхати. І на поламаній машині, вибігаючи з машини, заливаючи різні рідини туди, щоб крутився руль, ми виїхали з Чернігова, поїхали до Києва спочатку, а з Києва було прийнято рішення їхати у Львів, тому що деталей не було, місто спало. Такий період був, коли все спало наче. А у Львові хоча б ми розуміли, де ми можемо відремонтуватись. Коли ми приїхали у Львів, я плакала. Я плакала і, і відчувала, що я кинула своє місто. Це був такий найболючіший період для мене. А потім одна гарна людина, Оксана, мені сказала, у тебе є свій рівень, як та коефіцієнт корисності, і ти можеш бути корисною. І тоді у мене якось так, наче забилося знов серце. І тоді ми справді почали допомагати.
Я пам'ятаю, як ми за день купували тридцять бронежилетів, і це були нереальні суми. Це такі були суми, коли ми просто де взяти двісті тридцять тисяч, де взяти п'ятсот тисяч, от за день, просто за день. Я навіть дзвонила своїм родичам, так кажу, у вас є там тридцять-п'ятдесят тисяч, ну, борг. Нам без черги робили броніжилети. Ми таскали тепловізори. Ми так об'єдналися з іншими волонтерами, і там хтось кидає в чат, що є можливість замовити. Без черги нам зроблять, от буквально там за тиждень вони будуть вже. І ми всі разом скидалися, купували, привозили. Тобто купити вісім тепловізорів за раз для мене це стало якоюсь на той період нормою. Тоді я зрозуміла, що я допомагаю. Тут саме в Чернігові було декілька випадків. Є така ситуація, яку я згадую досі. Я вважаю, що тут, напевно, щось про ангелів-охоронців. Поступив в чат такий запит, що треба маму з чотирьохмісячною дитиною відвезти в бомбосховище. Я вже бачила, що по часу я наче не встигаю, але мене щось так наче повело туди. Це було недалеко від мене. Я приїхала туди, забрала маму з дитиною, відвезла в найближче бомбосховище. Це було будинок на Лісковиці. Я відвезла, а на ранок поряд з їх будинком був прильот. От це така прям ситуація для мене. А у них будинок був просто картонний. Ну, я, я називаю такі будинки картонні. І я не знаю, що там з будинком. Я знаю точно, що це от цієї дитинки, ангел-охоронець, от мене взяв отак і привіз туди. От, напевно, цю ситуацію я от до кінця життя буду пам'ятати. Це вже було кінець березня, нам дали машину у Львові, знайомі. І ми приїхали в Чернівці для того, щоб закупити амуніцію, форму для хлопців, для мішаних побратимів. І ми йдемо по Чернівцям, і до мене підбігає дівчина і обнімає мене і каже: дякую, ви врятували мою маму. Я стою, просто це тисяча кілометрів від Чернігова. І я не пам'ятаю, як, що, вона там мені щось пояснює, а я стою, ридаю, і так, якось я їй допомогла. Оце от для мене теж була така ситуація, яка в мені так завжди піднімає, напевно, сльози якісь, якісь щемливу таку. Я її навіть записала окремо собі в блокнот, щоб не забути, якщо там щось буде з пам'яттю.
Є погані спогади, так, є ті, що от мені защіпають щось всередині. І я оцю біль, оцей защим, це все трансформую в свої проекти. Це для мене важливо. Я думаю, що після трансформації вони не будуть так сильно мене піднімати. Але я думаю, що я стану тою бабусею, яка буде сидіти і розказувати про війну своїм внукам і правнукам.